Є сатана, черті, які управляють, і люди стають безумними, і весь цей світ безумний. І тому нам потрібен Бог кожного дня. Ми повинні кожного дня наповнюватися откровеннями. І через откровення, через пізнання приходить Бог. Бог приходить через Слово Боже, через Його откровення. І щоб нам більше розуміти і пізнавати Бога, для цього нам дана Біблія. Слово Боже. Зараз багато происходить війн. І війни релігіозні, вбивали за Біблію, забороняли, преслідували і гнали церковь. Політика, диктатура, режим, імперія преслідують віру. Ізраїль постійно перебуває у війнах. В Радянському Союзі християни також постійно гнали. Церкві і євреї постійно преслідувані, тому що происходить боротьба за влияние, за власть, за історію. Амінь.